Це частина минулорічної короткометражки, яку на конкурс «Моє Рівне» зробив наймолодший учасник Яків Гумінський. Силуети макові, рівненська архітектура з'являлася на дошці посеред його кімнати. Із маком, каже, настільки приємно працювати, що відірватися від роботи неможливо.
Це як такий релакс, це як борсатись в воді, там, засунути руки в сухий пісок. Це дійсно приємна річ, яка просто надихає на щось.
Своїми секретами Яків ділиться із друзями, пояснює, як висипати мак та фотографувати. Торік, щоб змонтувати відео про Рівне, хлопець зробив майже 4 сотні знімків. І хоча перше місце віддали не йому, вважає, той конкурс дав гарний поштовх. Бо після нього йому зробили перше замовлення. Студенти попросили допомогти із відеороботою на студентську весну.
Сильно там не афіширувалося, що я саме це відео робив, але просто допоміг студентам перемогти.
Щоб весна народилася, Яків зробив понад 4 сотні знімків. І хоча працював без винагороди, дуже старався. 3 дні малював маком по дошці, висипав 5 сюжетів, які попереднього разу фото перетворив на відео.
Підставляю музику, обрізаю її. Ось таке вийшло відео.
Друзі зізнаються, приголомшені побаченим, подумають і собі щось подібне спробувати.
Дуже захоплююче і цікаво, так загадково ніби.
Буду намагатись таке робити вдома, але тихо, щоб ніхто не бачив, там, щоб мама не казала, що я там смічу.
Мама Якова каже, за розсипаний мак сина не сварить. Коли потрібно, то й сама залюбки допомагає. Вона людина творча, таланти Якова підтримує.
Макова анімація народилася із захоплення архітектурою. Він займався паперопластикою і клеїв паперові архітектурні споруди. І мріяв, і весь час говорив: «Я буду архітектором».
Вступати до ВНЗ Якову ще зарано, йому тільки 14. А от часу на літніх канікулах, каже, достатньо, щоб зробити ще одне відео уже на цьогорічний конкурс, присвячений ювілею міста. «Моє Рівне 730». Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.